Чи ні?
Та ми нічого не переводимо, давайте все.
Що?
Ну, почніть з себе, будь ласка.
Поліція Ківерці, старший сержант поліції Батицький.
Угу.
Документи є у вас?
Ну, перш свої покажіть.
Я покажу.
Батицький Дмитро Миколайович.
Миколаїв.
А можна подивитись, там дійсно до якого?
Так, звичайно.
А посвітити мені можете фонарчику?
Нижче. Нижче.
Чекайте, 21.08.2024. Ну, окей.
Жетону, гляньте.
Що?
Жетону.
Жетона має бути на видному місці, ні?
Ну так. Бачите?
Чекайте, нам номер жетона можете посвітити, бо не бачу.
Звичайно, подивіться.
Чекайте. Можна ближче чуть-чуть? Не бачу, якраз сонце не падає. Чуть донизу нахиліть. 006 70. Не бачу.
71.
71, а далі?
71 в кінці.
А, бачу. Ну. Ну, давайте все згідно правил дорожнього руху.
Покажіть, будь ласка, документи. Ну, тож покажіть документи ваші на автомобіль на підставі того, що було ДТП з летальним випадком в селі Дерно.
Як все має. А, на підставі чого? Угу.
Перевіряємо автомобілі.
Ну, у вас постанова якась є? Що ви маєте?
Нема у нас постанови, є просто зафіксований факт.
Є постанова? Ні, ну як так зафіксований факт?
Ну, є зафіксований факт, перевіряємо автомобілі.
Зараз в Україні все показується. А якщо, наприклад, є якийсь зафіксований факт, вам дають розпорядження, роздруківку, в якій вказано, з такого по таке число сталося ДТП, там, в такому-то, такому-то місці.
Як вас звати? Як вас звати?
На мене?
Так, Олександр.
Олександр.
Батько, скажіть.
Ну, навіщо? Ви ж до мене можете звертатися, Олександр.
Дивіться, є факт зафіксований, внесені відомості в ЄРДР. Перевіряємо автомобілі на рахунок даного факту.
Ви мені покажіть документ. Інспектор, дивіться, зараз в Україні ведеться все.
Ви можете звернутися в головне управління.
На, мені не треба звертатись, дивіться, ви мене зупинили, ви мені маєте показати. Факт. От ви зупинили, приносите. Так, постанова, ага, з такого до такого числа, я без питань показую вам всі документи, що вам потрібно, питань нема, ми роз'їжджаємося. А так просто нічого показувати не буду. У мене все при собі є.
Олександр, ми ж всі ж нормальні люди.
Ні, ну ми всі ж нормальні люди.
Ми же ж з вами зустрічалися вже, пам'ятаєте?
Ми подивилися?
Глянули, немає ніяких фактів, що десь ви потрапляли в ДТП, ще щось.
Ми знаємо, що ви навчаєтесь.
Ну, у мене є якісь факти, що я потрапляв до тебе. Інспектор, якщо ви хочете, ви можете підійти,
Ні. Ми.
Кажу, ми з вами там розмовляли, пам'ятаєте, біля церкви?
ми з вами теж. Я не пам'ятаю, з ким я розмовляв. Мене багато було випадків.
Ми з вами розмовляли, ви розказали, що ви вчитесь, хочете бути в подальшому юристом, пам'ятаєте?
Та я й буду юристом, і
Ну,
Ну, то що?
що?
чоловік хоче, то оглянемо.
То ж ми вроді з вами дійшли згоди нормально. Що ви зараз?
Та дійшли згоди, але.
Починаєте?
Інспектор, в якому смислі дійшли згоди?
Що вам зараз не подобається?
Мені не подобається те, що мене безпідставно зупинили, забирають мій час.
Вам пояснили, що є причина.
От, наприклад, я зараз хочу їхати додому.
Їдьте.
Я хочу їхати додому, поспати нормально, відпочити, а ви мене зупиняєте.
Їдьте. Зараз затримують. Вам пояснили, що було ДТП зі смертельним, летальним випадком.
Ну, мені треба ж показати.
Перевіряємо автомобіль.
Почекайте, які номера? 06 11. Вас можете мені дати листочки, будь ласка?
Немає пошкоджень? Ні, у нас немає.
А як нема? У вас мають бути листочки, інспектора?
У нас бланки є, а не листочки.
Ні, ну мені має бути листочок, щоб написати, наприклад, заяву безпідставна причина зупинки.
Ще раз вам поясню, що було ДТП з летальним випадком.
А ви хто? Будь ласка.
Перевіряємо автомобілі.
Ви хто? А можете показати посвідчення, будь ласка.
Старший сержант Ковзолович. Так, можу.
Ковзолович Микола Миколайович. А до якого року дійсно? Ой, будь ласка, не бачу. Ой, затуляє сонце. Так. 2021, 27.01. А номер жетончика, будь ласка. Так, не бачу. Можете посвітити фонариком, вас я бачив був.
0067 270.
0067 270.
Угу.
Поняв.
Пояснили вам причину? Чи ні?
Не пояснили.
Ну як ні? То ж вам пояснив колега, сказав, що збили людину в Дерні на смерть.
Ну дивіться, інспектор, дивіться, в Україні ведеться.
І машина з місця ДТП, з місця пригоди поїхала. Перевіряємо автомобілі на пошкодження, чи є пошкодження. Все.
Такої причини зупинки немає, їх є 10. Інспектор, я вам ще раз пояснюю.
Якщо є факт ДТП.
А, у мене на машині щось видно, що я в ДТП
Ні.
Ну, ми
Ну у вас
десь був.
оглянули, немає,
оглянули, що далі?
Так
Що ви?
немає.
просто ви не можете оглядати.
Ну і все. Чому?
Бо ви не маєте права. У вас просто немає права. Якби у вас було розпорядження, ви могли б тоді зупиняти.
То як нам встановити автомобіль, який здійснив наїзд?
А є така ще людська точка зору, чи немає?
Ні, ну людська точка зору, але ми ж діємо згідно закону.
Немає? Ну якби це, не дай Бог, ваш родич був, і що далі? Ви так само далі спорили би?
Та до чого ви тут моїх родичів?
Ні, ну яка різниця? Я вам ще раз поясню, що збили людину, то ж не то, що ми самі видумали це. В Дерні дійсно збили 2 дні назад людину на смерть, велосипедиста. І машина поїхала в невідомому напрямку. Їздимо, перевіряємо автомобілі. Може, хоч якась зачіпка буде, бо ж люди нас всі люди.
У вас орієнтировка має бути.
Я по чому, якщо немає взагалі нічого? Є тільки людина з велосипедом, все, мертва.
Немає нічого. Хоч би якась людина могла б десь відео, дійсно, може, якась є свідок, то так не звернеться ніхто.
Понятно.
А ви, хлопці, шукайте, їздіть самі.
Понял.
Ну.
Ладно, щасливо.
Тільки аби зняти відео.